Привіт! Мене звуть Тарас Білошицький, мені 37 років. 2/3 свого свідомого життя я тренер незвичного для українських реалій спортивного клубу «Манівці». Більшість спортивних секцій в нашій країні платні, і не варто звинувачувати педагогів в жадібності. Тренера на Лексусі ви навряд чи зустрінете. Нескладно створити платну секцію і продавати свій талант. Цього врешті-решт вимагають обставини. Як завжди, ми пішли проти течії. Ми заробляємо не на дітях, а для дітей. Адже кожен учень у хорошого тренера – це член його спортивної сім'ї. Тож я зібрав групу однодумців, ми створили клуб, де спортивні секції безплатні. А ми, в свою чергу, шукаємо для них джерела фінансування. У міжнародній практиці це явище називається соціальним підприємництвом. Повірте на слово, уже через кілька років прокатів катамаранів і байдарок на річках будуть десятки. Це питання часу. Питання, на що витрачатимуться зароблені кошти. На рахунку клубу кілька десятків реалізованих соціальних проєктів для молоді. Без вашої підтримки ми не будемо розчаровано сидіти. У нас не буде менше дітей в спортивних секціях. Просто з вашою допомогою їх буде більше. Голосуй та веслуй разом з нами. Дякую.